Дану процедуру можна робити для всіх типів шкіри. Який результат отримує клієнт після процедури? Шкіра його буде наповнена, зволожена, пори будуть чисті та звужені, шкіра буде сяюча із яскраво вираженим ліфтинг-ефектом. Дану процедуру можна робити курсом, тоді курс складає у нас від п'яти до семи процедур з інтервалом в сім-десять днів. І ефект від такого курсу буде триматися до півроку. Для вау-ефекту ви можете зробити процедуру разово, якщо клієнту на завтра потрібно красиво виглядати. Хочу зауважити, що дану процедуру ми не робимо клієнту, якщо його шкіра висушена, подразнена, чутлива. Такому клієнту потрібно зробити протокол процедури з лінії SensoCalm, одну або дві процедури, до відновлення епідермального бар'єру. А потім повертаємося до протоколу HydroProtect. Тож переходимо до процедури.
Спочатку ми знімаємо макіяж. Вже на цьому етапі ми починаємо зволожувати шкіру. Демакіяж не змиваємо, бо він посилює дію наступного засобу. Другим етапом ми вмиваємо клієнта ніжною пінкою або гелем з агаскальмом із серії SensoCalm. Пінку ми наносимо на обличчя і даємо їй попрацювати десять-п'ятнадцять секунд. Потім ретельно змиваємо засіб. Далі ми проводимо двоетапну ензимну ексфоліацію для освітлення шкіри та додаткового ліфтингу. Є декілька варіантів її проведення. Їх ми описали в окремому відео. Подивіться, посилання є в описі. Після ексфоліації ми наносимо гель-пілінг Гліколакт. Він ніжно відлущує рогові частинки шкіри, сприяє оновленню і зволоженню, надає шкірі підтягнутого, здорового і свіжого вигляду. Зверніть увагу, що клієнту з сухою та чутливою шкірою краще зробити першою процедурою протокол SensoCalm. Однак, якщо ви не маєте цієї лінійки в арсеналі, тоді пропустіть етап гель-пілінгу в першій процедурі HydroProtect. Якщо шкіра нормальна, то ми наносимо гель-пілінг, масуємо шкіру протягом трьох-п'яти хвилин і залишаємо засіб на шкірі ще на п'ять хвилин. Не змиваючи гель, переходимо до фітинового пілінгу з АНА-кислотами. Він відновить гідроліпідний бар'єр шкіри та посилить її захисні функції. Пілінг є потужним антиоксидантом. Масуємо його до п'яти хвилин. Не змиваємо пілінг і наносимо серум з ДМАЕ для ліфтинг-ефекту, зволоження і розгладження мімічних зморшок. Масуємо дві-три хвилини і наносимо зверху гіалуроновий бустер. Він підвищить еластичність та тургор шкіри. На цьому етапі ми можемо ввести активні засоби, які ми до цього нанесли, через апарати, мікроструми та фонофорез. Знову не змиваємо засоби і наносимо молочну маску. По ній ми рекомендуємо провести масаж протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Маска омолоджує шкіру та посилює ліфтинг-ефект. Після масажу наносимо альгінатну маску поверх молочної маски. Як правильно наносити наші альгінатні маски, дивіться в окремому відео. Через двадцять хвилин знімаємо маску та ретельно змиваємо засоби. Закриваємо процедуру кремом під очі та зволожувальним кремом з ес пі еф п'ятнадцять. Бачимо такий результат. Ви можете недорого спробувати протокол HydroProtect з тестовим набором на три повноцінні процедури. Для замовлення пишіть нам в Telegram або Instagram.